Ой. Ну, больной, на что жалуемся? Не будешь другой раз драться. А зачем ты Ваське хвост откусил, а? Ой.
Тепер я знаю, таємниця неперевершеної кави криється у дбайливому відбиранні кожної зернини.
Чібо відбирає тільки найкращі зерна. Насолоджуйтеся їхнім ароматом у кожній чашці.
Надішліть лицьові частини від будь-яких трьох упаковок Чібо з наклейкою, вказавши свою адресу і телефон, і виграйте подорож для двох до країни кави та ексклюзивні призи.
Чібо – давати найкраще.
Сісі, твоя елегантна нота. Хочеш пізнати таємницю справжньої спокуси? Лише закрий очі і відпусти почуття назустріч тонкому аромату і розкішному смаку. Нескафе Голд. Спокуса смаку.
Тримайся! Стартує нова акція! Купи будь-яку фотоплівку Fujifilm, і ти отримаєш можливість виграти справжній автомобіль! Вдала мить від Fujifilm!
Можно? Я стираю лучше всех. Белье просто сверкает.
Ну и что? Вы посмотрите на мой дизайн. Какая панель, какие кнопки.
Зато мои компактные размеры позволяют.
А у меня самые высокие обороты, я не вибрирую.
Зачем так много спорить о достоинствах? Ведь можно все достойно сочетать. Доказано Занусси.
Омса знає про тебе все. В лагідних обіймах Омса.
Хочеш нову квартиру? Ти маєш шанс стати власником нової трикімнатної квартири у Києві. Придбай дві банки кави Нескафе, зніми мембрани, загорни їх в аркуш паперу і надішли за адресою нуль один нуль нуль один Київ один, абонентська скринька Нескафе до тридцять першого грудня. Правила участі за телефоном безкоштовної гарячої лінії та на інтернет-сайті. Нескафе. Квартира до кави.
Лосьйони після гоління Менен. Відчуй справжню свіжість. Обери свій аромат. Зараз купуй Менен і отримай подарунок. Новий станок для гоління Big Comfort Win.
Вам неудобно с ежедневными салфетками Стринг Танго? В следующий раз используйте новые Кефри Стринг Танго. Только у них есть крылышки. Кефри Танго не стеснят ваших движений. Вы можете двигаться сколько угодно, а они нет.
Кажуть, що бульйони повинні бути в кубиках. Але правила існують для того, щоб їх порушувати. Нові розсипчасті бульйони Кнорр. Їх можна легко додати до будь-якої страви завдяки оригінальній упаковці. Розсипчасті бульйони Кнорр. Життя буває таким смачним.
Прем'єра нового смаку «Одеська кава». Одеська кава. Разом веселіше.
Кисень – джерело енергії. Поговоримо про збагачений киснем омолоджуючий комплекс New Pure о два, що живить та омолоджує шкіру. Дієва формула New Pure о два забезпечує негайний результат. Простим рухом ти насичуєш киснем втомлені клітини шкіри. За сім днів шкіра наповнюється енергією та виглядає такою молодою. Замов комплекс New Pure о два у свого консультанта Avon. Подаруй нове життя своїй шкірі.
Дуру один плюс один. Унікальне смугасте мило з двома компонентами. Крем зволожує, морські мінерали оновлюють, квітки лимону очищують, лотос лікує, а зелений чай пом'якшує вашу шкіру. Дуру один плюс один для тих, кому важлива різниця.
Кожен обирає своє мило. Мило означає дуру.
Це знову ті бешкетники! Забирайтеся геть, а то я викличу охорону! Зустрічайте прибульця! Нова Фанта «Цитрусовий вибух». Вибух смаку та кольору.
Брукбонд. Бадьорість на всі сто.
Дорогой дядя Джонсон, мы хотим, чтобы наши хвостики были очень крепкими.
Новый шампунь Johnson's Baby с ростками пшеницы. Волосы становятся сильными, и нет больше слез.
Такие крепкие волосы.
О, это то, что мне нужно.
Стрес мав би викликати більш інтенсивне потовиділення. Як їй це вдалося? Вітаю, вас зараховано. Рексона ніколи не зрадить.
Дякую. Будь ласка, Біг Мак меню і Макфлурі. Хочеш новеньке авто? Чотири тижні, чотири Рено. Тільки зараз у Макдоналдс.
Святкуй сто двадцять років бездоганного смаку разом зі Світочем. Протягом ста двадцяти днів до кінця цього року Світоч дарує тисячу гривень щодня. І навіть більше, головний подарунок сто двадцять тисяч гривень. Надішли сьогодні обгортку від плитки шоколаду Світоч, і завтра тобі може пощастити. Насолоджуйся Світочем. Купайся в багатстві. Вітаємо перших переможців акції, які отримають свою тисячу гривень. Поспішай стати одним із них, адже попереду ще багато подарунків.
Можна знятись на фоні могутнього водоспаду Вікторія так. Або потрапити туди насправді. Тімотей дарує тобі шанс здійснити подорож удвох до водоспаду Вікторія чи отримати п'ятнадцять тисяч гривень, або можливість одержати один з інших чудових подарунків. Для участі в акції надійшли зворотну етикетку з українським текстом від будь-якого шампуню Тімотей за адресою акції до п'ятнадцятого листопада. Відкрий всю силу природи з Тімотей.
Айварин. Не стыдно открыть рот.
Видела?
Виграла щоденно.
Клуб «Юность» в ближайшие выходные приглашает просто отдохнуть. В пятницу тринадцатого мистика и хорошая музыка. четырнадцатого сентября суббота диско-вечерина.